Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Мир вам, щирі вітання для вас від сусідньої церкви, церква «Хліб життя», яка близька для вас по духу, по вірі, по дистанції недалека. Ми вас щиро вітаємо і ми за вас радіємо і разом з вами радіємо, що Господь благословляє місцеву церкву. І взагалі Бог благословляє свою церкву. Амінь, брати і сестри. Приємно бачити, коли церква Божа, вона зростає. Колись казали, що комуністи, переслідування, вони казали, зруйнують, розженуть церкву. Їм вдалося це зробити. Зовсім ні, брати і сестри. Пізніше прийшла свобода, люди почали їхати до Америки. Навіть віруючі люди казали, комуністам не вдалося, Америка, свобода зруйнує церкву. Вдалося, брати і сестри? Зовсім не вдалося, тому що він сказав, що він побудує церкву, і ворота пекельні її не здолають, слава Ісусу Христу. Не через переслідування, не через свободу, ніяке інше творіння не відлучить нас від любові Божої, слава Ісусу Христу. Це є великим благословінням. Церква Божа, навпаки, вона обновлюється в силі, в дусі, в благодаті, вона обновлюється матеріально, дуже гарно. До речі, пастор, чия ідея такий гарний ремонт зробити? Шанування за ініціативу тим, хто проявив її, тим, хто приклав зусилля, щоб такий був би гарний ремонт. Хай Господь всіх вас благословить. Коротке побажання для всіх вас, брати і сестри. Церква Ісуса Христа, якщо розділити взаємовідносини церкви, можна розділити на три таких категорії. Перше – це взаємовідносини церкви з самим Богом, з нашим Отцем. Моє побажання, щоб взаємовідносинами з Богом ви Його любили всією своєю силою, всією душею своєю, шанували Бога, хвалили Його, прославляли. Ось моє бажання для вас. Взаємовідносини церкви – це є всередині церкви між святими людьми, між церквою, між членами церкви. Моє побажання, брати і сестри, як Павло казав до римлян, щоб ви випереджували один одного пошаною. Випереджуйте один одного пошаною. Взагалі справа випереджувати, брати і сестри, для нас, людей, вона є природньою. Погодімося, правда? Ви подивіться на маленьких дітей, вони в лінії, щоб випередити один одного, не зможуть стати. Вони випереджують один одного. Та й ми дорослі, подивімося, ми ж теж іноді вміємо випереджувати. Хтось купив одну машину, вже кращу купив, купив один дім, вже кращий купив. Випереджувати нам є природньо, брати і сестри. Просто візьмімо те, що нам природньо, і примінім його в пошані один до одного. Випереджуємо один одного пошаною. І третє, наші взаємовідносини – це до людей цього світу. І Слово Боже, Євангелія нас закликає, щоб ми ділилися Євангелією, проповідували Євангелію, були свідками, були сіллю і були світлом для цього світу. Ось моє побажання для церкви Благодать. Нехай Господь всіх вас благословить. Радієм разом з вами. Божих вам благословінь.